Привіт! Сьогодні в нас черговий випуск новин Всесвіту. Ці два тижні подарували нам декілька дуже цікавих новин. Зокрема, понад сімдесят років вчені шукають докази існування розумних іншопланетян. Для цього вони шукають радіосигнали з дуже глибокого космосу. Але астрофізик із Гарвардського університету Аві Леб вважає, що сліди позаземних цивілізацій знаходяться набагато ближче, а саме в океанах Землі, а також у ближньому космосі. Але це не все, адже ще ми сьогодні дізнаємося, що за книгу знайшов марсохід Curiosity, як подорожувати між зорями, який хімічний елемент запустив еволюцію, чому прогнози краху кліматичної системи Землі не виправдалися, і чи дійсно ми живемо в чорній дірі. Всесвіт наживо, сімдесят третій випуск. А поки ми продовжимо, тицніть, будь ласка, у вподобайку та підпишіться на канал. Це дуже мотивує мене до подальшої роботи над цікавими темами для вас. І одразу хочу подякувати спонсорам, меценатам та патронам каналу за фінансову підтримку. Якщо маєте таку можливість, приєднуйтесь до цієї компанії. А тепер почнемо. Марсоходи НАСА нерідко знаходять на Марсі дивні камені та геологічні особливості на поверхні. Остання знахідка марсохода Curiosity привернула особливу увагу вчених. Роботизований апарат виявив скелясте утворення в кратері Гейл, які, як описують їх науковці, вкриті тонкими, наче папір, шарами осадових порід, а тому нагадують сторінки книги. Це каміння вкотре підкреслює різноманітність і складність марсіанського ландшафту. Схожі на сторінки скелясті утворення були досить незвичними, щоб привернути увагу вчених з НАСА і почати більш ретельне дослідження. За словами вчених, деякі шари каменів мають інтригуючі хвилясті структури, які могли утворитися за допомогою проточної води або піску, який переноситься вітром. Дослідження незвичайних каменів може допомогти вченим зрозуміти, чи були задіяні в процесі їх формування вітер або вода. НАСА займається вивченням історії води на Марсі, тому що вода є ключовим інгредієнтом для життя, яким ми його знаємо. Марсоходи Curiosity і Perseverance зараз намагаються з'ясувати, чи існувало на Марсі колись давно мікробне життя. Форми каменів, що зачаровують, здається, кидають виклики гравітації, але це не рідкість для Марса. Раніше марсохід Curiosity вже знаходив крихке підвішене скельне утворення у формі ложки. На Марсі дмуть сильні вітри, які переміщують багато пилу, а тому ерозія призводить до появи фантастичних форм деяких марсіанських каменів. Більш м'які породи стираються, а більш тверді залишаються. Марсохід Curiosity перебуває в кратері Гейл із дві тисячі дванадцятого року. Він рухається вгору по основі величезної центральної гори цього кратера під назвою Еоліда. Останнім часом марсохід вивчав потенційний водний канал, а також нещодавно виявив чисту сірку в одному з каменів.
Вчені все ще ламають голову над тим, як вона туди потрапила. НАСА зараз стикається з деякими проблемами, пов'язаними з марсоходом Curiosity. З погляду апарата, Земля часто розташована високо в марсіанському небі, але зараз вона нижче, і горбиста місцевість ускладнює прямий зв'язок між марсоходом і вченими на Землі. Curiosity може безпосередньо спілкуватися із Землею через бортову антенну, але положення нашої планети і велика гора поблизу ускладнюють завдання. За словами вчених, Земля скоро виявиться вищою, а тому проблем із зв'язком стане менше. Марсохід Curiosity продовжує надсилати зображення і наукові дані з Марса, зокрема, які стосуються каменів у вигляді книг. І це слушне порівняння, оскільки марсіанські камені схожі на стародавню бібліотеку, яку вчені вивчають, щоб з'ясувати загадкову історію червоної планети. Можливо, там будуть якісь підказки, як нам подорожувати між зорями. У голлівудському фантастичному фільмі «Інтерстеллар» люди використовують червоточину або кротову нору біля Сатурна для швидкого переміщення в іншу галактику. Деякі квантові фізики вважають, що подібні проходи в космосі дійсно існують. Ці проходи можуть бути природним явищем, а можуть мати штучне походження. У будь-якому разі, за допомогою кротовин можна швидко подолати такі величезні відстані, на досягнення яких навіть зі швидкістю світла знадобляться сотні і навіть тисячі років. Деякі вчені вважають, що якби люди могли проникнути у вищий вимір, у якому ймовірно існують кротовини, то міжзоряні подорожі стали б реальністю. Поки що кротовини – це лише гіпотетична концепція. Астрофізики так і не знайшли в космосі доказів того, що ці проходи існують. Але математичні розрахунки показують, що, як і чорні діри, кротовини можуть бути реальними. Ще шістдесят років тому вважалося, що чорних дір не існує, але потім їх виявили. Те ж саме може статися і з кротовинами. Деякі астрофізики вважають, що можна виявити кротовини, якщо поліпшити наші технології. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році фізики Альберт Ейнштейн і Натан Розен математично продемонстрували концепцію, яка пізніше була названа міст Ейнштейна-Розена. Ця концепція була заснована на принципах загальної теорії відносності і вказала на можливість найкоротшого шляху через простір-час. Через двадцять років ця концепція отримала назву кротовина. Згідно із загальною теорією відносності, простір і час з'єднані в тканину простору часу. Поведінка всіх об'єктів, таких як планети, зорі та галактики, керується властивостями цієї тканини, адже маса об'єктів змушує весь простір-час викривлятися. Фактично, ці викривлення і є тим, що ми відчуваємо як гравітацію, про яку, до речі, я розповідав в минулому відео, обов'язково його подивіться за посиланням у правому верхньому кутку.
Принцип роботи кротовини досить простий. Уявіть аркуш паперу, на якому в протилежних місцях намальовано по одній точці. Якщо провести лінію між точками, то це буде маршрут, який потрібно подолати між ними звичайним способом. Якщо скласти аркуш паперу навпіл, то точки з'єднаються разом, і таким чином ми отримуємо швидкий перехід. Якщо аркуш паперу – це тканина простору часу, то сильне викривлення цієї тканини змусить два далекі об'єкти зблизитися набагато сильніше, якщо станеться з'єднання мостом у вищому вимірі, тобто за допомогою кротовини. Одна з теорій свідчить, що якби наші технології дозволили об'єднати екзотичну матерію з чорною дірою, то можна було б створити кротовину. Екзотична матерія на даний момент є гіпотетичною, описаною тільки в математичних термінах. Вона діє несподіваними способами, наприклад, має негативну масу і працює на противагу гравітації. Передбачається, що чорні діри, які затягують матерію і світло, можуть мати вихід на іншій стороні, тобто білу діру. Оскільки простір і час нерозривно пов'язані, подорож кротовиною спричиняє не лише скорочення простору, а й спотворення часу. Час може прискорюватися, сповільнюватися або навіть бути циклічним. При цьому мандрівник може потрапити як у минуле, так і в майбутнє. Що більше буде спотворено простір і час, то швидше відбудеться подорож через кротовину, вважають деякі астрофізики. Передбачається, що переміщення може відбуватися майже миттєво. Принципи квантової фізики припускають, що мікроскопічні кротовини, ймовірно, вже існують, хоча й виникають ненадовго. Щоб побудувати стабільну кротовину в розмірі, придатному для подорожей, потрібно захопити одну з цих мікроскопічних кротовин, якось її збільшити, а потім залишити відкритою для подорожей, пропонують деякі вчені. А ці подорожі, в свою чергу, можуть підтвердити або спростувати теорію еволюції нашої рідної планети. Такі метали, як залізо, підтримують найважливіші біологічні процеси, включно з диханням, транскрипцією Д Н К і метаболізмом. Майже половина всіх ферментів, тобто білків, які керують хімічними реакціями в клітинах, залежать від металів, особливо перехідних металів. Американські науковці за результатами нового дослідження пропонують радикальну теорію, яка полягає в тому, що залізо було початковим і єдиним перехідним металом життя на Землі. Вчені стверджують, що раннє життя залежало від металів, з якими воно могло взаємодіяти в багатому залізом ранньому океані, залишаючи інші перехідні метали практично невидимими. Учені розробили модель для оцінки концентрації металів у ранніх океанах Землі, яка виявила різке зниження рівня розчиненого заліза після кисневої катастрофи. Ця подія сталася приблизно два з половиною мільярди років тому і є описом глобальної зміни складу атмосфери Землі, коли з'явився вільний кисень.
Автори дослідження, які хотіли зрозуміти, як розвивалося раннє життя, поставили собі питання, які метали були включені у ферменти в найраніші часи для підтримки основних життєвих функцій перших живих організмів. Уже були докази того, що океани в першій половині історії Землі були заповнені залізом, тому вчені вирішили ретельніше вивчити ці ранні умови. Геологічні свідчення вказують на існування щільного океану, наповненого залізом, у період між чотирма і двома з половиною мільярдів років тому. Передбачається, що розчинна форма заліза була домінуючим металом. Модель учених дала змогу оцінити доступність різних металів, таких як залізо, марганець, кобальт, нікель, мідь і цинк в океанах, коли вперше виникло життя. Вчені дійшли висновку, що під час кисневої катастрофи значно знизилася концентрація розчиненого заліза. Дослідження показало, що ранні біомолекули взаємодіяли майже винятково із залізом і магнієм, враховуючи високу концентрацію заліза в ранніх океанах. Результати поставили під сумнів переважну думку про те, що деякі метали незамінні в біологічних процесах. Наприклад, цинк, який має вирішальне значення для життя сьогодні, не був широко доступний у насичених залізом стародавніх океанах. За словами вчених, було дуже важко уявити собі життя без цинку, але дослідження показало, що поки немає вільного кисню, щоб окислювати залізо, цей метал краще підходить для життєвих процесів. Автори дослідження кажуть, що в міру того, як рівень кисню підвищувався після кисневої катастрофи, домінуючий метал в океанах ставав менш розчинним, що спонукало форми життя адаптуватися та включати інші хімічні елементи у свої ферменти. Вчені вважають, що зниження рівня заліза змусило перші живі організми керувати іншими металами, щоб вижити. І це також дало змогу виникнути новим життєвим функціям і призвело до різноманітності життя. Саме того життя, яке ймовірно розвивається всередині чорної діри. Відносно нова смілива теорія про те, що всі ми живемо у чорній дірі, може здатися дивною, проте ця можливість серйозно розглядається сучасною наукою. Ба більше, нікому з учених поки що так і не вдалося спростувати її. І на те є кілька причин. Найбільш примітним є те, що обчислення розміру чорної діри з масою та енергією, що дорівнюють усій масі та енергії, які ми можемо бачити у Всесвіті, приведе нас до дивовижного результату. Це майже той самий розмір спостережуваного Всесвіту. Зазначимо, що радіус чорної діри прямо пропорційний її масі, а її об'єм радіусу в кубі. Таким чином, чим масивніша чорна діра, тим менш вона щільна.
Таким чином, чорна діра з радіусом Всесвіту матиме приблизно таку саму середню щільність, яку ми спостерігаємо у Всесвіті. Однак, за словами вчених, у Всесвіту і чорних дір є й інші подібності. По-перше, якщо розширення Всесвіту прокрутити у зворотньому напрямку, стане зрозуміло, що воно почалося з сингулярності, великого вибуху. Простими словами, з точки в часі, коли густини, температури та енергії були неймовірно екстремальними, настільки, що закони фізики були порушені. Математично це те ж саме, що й сингулярності в чорних дірах. По-друге, чорні діри мають горизонти подій, за якими все світло і матерія опиняються в пастці. У Всесвіті насправді спостерігається щось схоже – космологічний горизонт подій, за яким ми не можемо бачити. Це відбувається через те, що світло звідти просто не може досягти нас. З погляду математики, властивості простору за межами горизонту подій чорної діри є просто інверсією властивостей всередині. Але навіть це ще не все. Деякі дослідження також припускають, що створення чорної діри також здатне виробляти так звані дитячі всесвіти. Утім, попри всі ці теоретичні схожості, жодна з цих ідей, по суті, не призвела до прогнозу, який можна перевірити, і до доказів, які можна спостерігати. Простими словами, вчені досі перебувають на одному місці, де просто не можуть підтвердити або спростувати теорію про те, що ми всі живемо всередині чорної діри. Але давайте повернемося до реальних проблем, а не філософських розмірковувань. Останні десятиліття вчені не перестають говорити про кліматичну кризу, яка вже нависла над планетою, обрушивши на Землю неймовірні хвилі спеки, посухи та лісових пожеж, а також екстремальних катаклізмів. Ба більше, в останні кілька років вчені також лякають людство крахом кліматичної системи Землі, після чого настануть ще більш екстремальні температури і кліматичні умови, з якими зможуть впоратися далеко не всі живі організми. Але тепер вчені несподівано заявили, що надія все ж таки є. Нове дослідження показує, що прогнозування точок неповернення клімату, таких як уповільнення атлантичного меридіонального циркуляційного механізму і зменшення крижаних щитів, є вкрай невизначеним через обмеження даних. Утім, вчені визнають, що ці результати жодним чином не скасовують необхідність скорочення викидів парникових газів, оскільки нестабільність клімату збільшується з потеплінням. Результати роботи вчених-кліматологів з Мюнхенського технологічного університету та Потсдамського інституту досліджень впливу на клімат показують, що нинішні невизначеності занадто значні, щоб точно передбачити, коли критичні компоненти системи Землі досягнуть точки неповернення.
Відомо, що переломні моменти, такі як падіння крижаних щитів планети, можуть статися у відповідь на глобальне потепління планети, спричинене діяльністю людини. Ці точки неповернення характеризуються швидкими, незворотними змінами клімату і потенційно матимуть катастрофічні наслідки для всього живого на планеті. Але тепер вчені стверджують, що передбачити те, коли саме відбудуться ці події, насправді складніше, ніж вважалося раніше. Під час дослідження вчені визначили три основні джерела цієї невизначеності. Вибачте за тавтологію. По-перше, прогнози, як правило, ґрунтуються на припущеннях щодо основних фізичних механізмів, а також можливих дій людства в майбутньому. Усе це використовується для екстраполяції минулих даних у майбутнє. Вчені вважають, що ці припущення можуть бути надмірно спрощеними та призводити до значних помилок. По-друге, довгострокові прямі спостереження за кліматичною системою планети насправді рідкісні, а компоненти кліматичної системи Землі, що розглядаються, можуть бути неналежним чином представлені даними. По-третє, історичні кліматичні дані планети все ще не повні. Вчені вважають, що величезні прогалини в даних, особливо за тривалі періоди в минулому, і методи, які використовуються для заповнення цих прогалин, можуть вносити помилки в статистику, використовувану для прогнозування переломних моментів. Водночас науковці зазначають, що статистичні дані все ще хороші для спостереження за основними частинами кліматичної системи Землі та виявлення тих із них, які вийшли з ладу або стали більш нестабільними. А тепер перейдемо від нашого клімату до позаземних цивілізацій. Влітку минулого року Аві Леб організував експедицію, в рамках якої з дна Тихого океану біля Папуа-Нової Гвінеї було піднято сотні крихітних металевих сфер. Аві Леб вважає, що це залишки міжзоряного об'єкта, що впав у дві тисячі чотирнадцятому році. Місія Леба полягала в пошуку доказів слідів потенційної іншопланетної технології, але це дослідження викликало масу критики з боку наукової спільноти. Проте астрофізик наполягає, що ми не самотні у Всесвіті. До речі, про цю експедицію я розповідав в одному з минулих випусків «Всесвіту наживо» і обіцяв вам відслідковувати події, що будуть пов'язані з цим дослідженням. Отже, продовжимо. За словами Леба, у межах орбіти Землі постійно обертаються мільйони крихітних міжзоряних об'єктів, які прибули з-за меж сонячної системи. Можливо, серед космічних каменів знаходиться іншопланетне технологічне сміття. Тобто це можуть бути не працюючі, а може й функціонуючі зонди потенційних іншопланетян.
Залишилося їх тільки виявити і вивчити. Щодо металевих сфер, знайдених на дні Тихого океану, то Леб вважає, що хімічний склад деяких із них найімовірніше має позаземне походження. І вже наступного року астрофізик планує нову експедицію з пошуків міжзоряних об'єктів на Землі. Минулого разу вони були в морі всього два тижні. Спроєктоване дослідниками обладнання зібрало крихітні кульки розміром менше міліметра. Звісно, це дало їм змогу виявити, що десять відсотків з них мали незвичайний хімічний склад. Але це все ще не говорить нам про природу материнського об'єкта, тому що це були розплавлені краплі, які втратили деякі елементи в процесі плавлення. Тепер дослідники хочуть знайти більші шматки розміром у сантиметр, щоб отримати повний перепис усіх хімічних елементів. Ну і одразу вони зможуть вивчити всі властивості матеріалу. Науковець планує провести ізотопний аналіз і дізнатися вік знайденого матеріалу, щоб продемонструвати, що він відрізняється від віку сонячної системи. Також Леб вважає, що можна буде з'ясувати, чи є цей матеріал природно створеним або ж штучним, тобто це може бути частиною іншопланетної технології. Леб сподівається, що ще за його життя будуть виявлені сліди іншопланетних цивілізацій. Зокрема, він вважає, що нові телескопи, які незабаром почнуть роботу, зможуть виявити міжзоряні об'єкти поруч із Землею. Також можливо, що докази іншопланетних технологій знаходяться на дні океану. Вчений вважає, що вивчення міжзоряних об'єктів є найперспективнішим шляхом для пошуку доказів іншопланетного життя. За словами Леба, відрізнити природний об'єкт від штучного дуже легко. Як сказав сам Аві Леб, може бути багато космічного сміття, створеного минулими цивілізаціями. Ми шукаємо радіосигнали вже сімдесят років. Нам потрібно змінити підхід. Я думаю, що є шанс, що ми знайдемо щось видатне. А на цьому в мене все. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!